В тому, що Кіровоград в черговий раз виявився не готовим до стихії, містяни винуватять комунальників. Кажуть, попередній досвід нічому їх не вчить. Господарники натомість зазначають, люди ж самі і засмічують зливостоки усяким непотребом. Тим часом і ті, і інші підраховують збитки від стихії. Наш Сергій Михайлін спробував зробити те саме.
Так виглядає вулиця Жадова після стихії. Місцеві розповідають, плавають тут щоразу, коли місто накриває злива.
Когда дожди, для нас это катастрофа, потому что заливает все, и балконы, и подъезды, и выйти невозможно по улицам пройтись.
Купа відірваних автомобільних номерів, понівечені частини машин – такий урожай суботньої зливи, скаржиться пан Олександр. В деяких місцях, каже, вода доходила до колін.
Тонны три воды ушло, только пока вымывали грязи. Грязи очень много было. Не знаю, дай бог, может, это услышат нас-то. Сделать, помогут нам с этой ливневкой. Это беда. Для этого спального района это большая беда.
У тому, що сталося, чоловік винить комунальників.
Ну, приезжали после вот высшего потопа, вот недавно у нас был летом, то приезжали машины, посмотрели и уехали, все, никто ничего не делает.
Внаслідок розмиву дороги по вулиці Братиславській у пастку потрапив ось цей ваговоз. Витягли його надзвичайники наступного після зливи дня. Не на вулиці, а у власній квартирі на 10-му поверсі відчув силу дощу пан Віктор.
Мы услышали в ванной, ну, начался шум воды. То есть, когда забежали в ванну, с потолка, с душника, ну, большой струей полилась вода.
Люди не встигали збирати воду відрами. Відтак усі квартири аж до першого поверху залило. Дзвінки в ЖЕК результатів не дали. Надзвичайники ж, говорять мешканці, змогли приїхати тільки через 4 години. Всередині водостічної труби знайшли упаковку з-під силіконового клею.
Судя по тому, что был забит водосток, это недоработка ЖЭКа. А пойти завтра в ЖЭК, ЖЭК культурно скажет, куда идти, и на этом все закончится. Хотя тут и финансы надо теперь много, чтобы это все восстановить.
Не пощастило і студентам медколеджу. Гуртожиток, у якому вони живуть, залило водою. Попри прогнозовані на вихідні опади, будівельники не захистили відкриті ділянки даху від дощу. У результаті будівлю залило з п'ятого по третій поверх.
Відкрили кришу, повністю зірвали, да? Але в зв'язку з тим, що недостатньо отримали коштів, зрозуміло, чекали в зв'язку з відповідними затримками по лінії казначейства, як вони пояснюють, тому що це відповідальність будівельників безпосередньо. Відбулося те, що відбулося.
Майже сотню студентів тимчасово відселили у гуртожитки інших учбових закладів міста та в готель. Близько 200 житимуть у родичів та зніматимуть квартири. Перші два поверхи не переселятимуть. У зв'язку з цим навчальний процес у коледжі призупинять на тиждень.
З ремонтом даху цього гуртожитку, я так думаю, вже організаційні міри буде приймати голова обласної державної адміністрації. Завдання, яке буде поставлено оперативно, терміново до кінця місяця закрити цю проблему. Тобто закриємо, я так думаю, кришу і зробимо ремонтні роботи з того, щоб з початку жовтня місяця діти проживали у стінах рідного гуртожитку.
Міська ж влада роботою комунальних служб під час зливи задоволена. Міський голова говорить, усі працювали злагоджено.
Хочу оголосити подяку службам. Були Викликані і оперативно займались роботою по усуненню тих проблем, які виникли.
Щодо ж випадків, коли вода не встигала зливатися в водостоки, міські чиновники винуватять самих кіровоградців.
Практично всі ливневі водоприймальні стоки спрацювали, а наслідок людської бездіяльності і недбалого відношення до природного ресурсу ми можемо сьогодні спостерігати на річці Інгул, те, що ви казали, пластикові бутилки, сміття, які забивали ливневі водоприймальні решітки і затруднювали викид.
Сергій Михайлін, Анатолій Басистий, Ілля Зельонкін. День за днем.